Голлівуд починався як мрія, місце, де творці могли розповідати історії, зачаровувати уяву та відображати різноманіття людського досвіду. Але за блиском кіностудії і сяйвом червоних доріжок ховається інша, темніша сторона – контроль, цензура і маніпуляція. Від перших днів свого існування Голлівуд був не лише індустрією розваг, а й потужним інструментом формування громадської думки, часто слугуючи знаряддям політичної та культурної пропаганди. Як він перетворився з центру творчої свободи на машину впливу, і яку роль відіграли в цьому інтереси держави та корпорації? Це історія, яку ми сьогодні розкажемо. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими особистостями, містичними подіями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Спочатку ми поринемо в далекий тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, коли Гарві Генрі Вілконс, підприємець і побожний баптист, придбав сто двадцять акрів незабудованої землі неподалік Лос-Анджелеса. Але його амбіції не були пов'язані з кінематографом. У ті часи він навіть ще не з'явився. Гарві мав намір створити релігійну спільноту, де люди могли б жити згідно з моральними та духовними цінностями. Разом із дружиною вони вирощували фрукти, засновували церкви та сприяли розвитку поселення. Назва «Голлівуд» за переказами була запропонована його дружиною, яка одного разу почула її під час подорожі на поїзді. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Гарві офіційно зареєстрував це поселення, і воно почало набувати рис справжнього міста. З'явилися електрика, телефонний зв'язок, газові лінії. Попри те, що фермерство не принесло їм успіху, цей район приваблював дедалі більше людей, особливо після того, як Лос-Анджелес почав активно розширюватися. Тим часом на східному узбережжі США зароджувалася кіноіндустрія, і саме там знімали перші фільми. Однак піонери кіно стикалися з численними викликами, які спонукали їх шукати нові місця для розвитку свого ремесла. Першою проблемою була погода. На східному узбережжі часті дощі та холодні зими ускладнювали зйомки на відкритому повітрі. По-друге, кіноіндустрія стрімко розвивалася від невеликих експериментів одного оператора до масштабних виробництв із великими студіями, декораціями та командами.
Ці нові вимоги потребували більше місця, а також стабільного клімату. Ще однією великою проблемою був Томас Едісон. <laughs> Нагадую, це той самий дядько, що винайшов практичну електричну лампочку. Він володів численними патентами, пов'язаними з кінозйомкою, зокрема на кінокамери та проекційне обладнання, і наполегливо судився з конкурентами, які намагалися використовувати його технології. Тож незалежні кіновиробники, що хотіли уникнути судових переслідувань, шукали способи працювати за межами досяжності Едісона та його юристів. Рішенням стала Південна Каліфорнія, район Лос-Анджелеса, зокрема Голлівуд, пропонував багато переваг. Стабільний сонячний клімат дозволяв знімати фільми на відкритому повітрі цілий рік. Місцевість мала різноманітні пейзажі від пляжів до пустель, а також багато вільної землі для будівництва студій. Крім того, близькість до мексиканського кордону робила втечу від юристів Едісона більш ніж реальною опцією. Саме тут і у Голлівуді почали знімати популярні вестерни, які вважалися одним із найбільш прибуткових жанрів того часу. До тисяча дев'ятсот десятого року кіноіндустрія в Каліфорнії почала стрімко розвиватися, приваблюючи дедалі більше працівників. Нове мистецтво створення фільмів вимагало участі не лише акторів, а й теслярів, електриків, костюмерів, декораторів та багатьох інших висококваліфікованих спеціалістів. Люди з різних регіонів країни приїжджали до Голлівуду в пошуках роботи та можливості стати частиною цього магічного світу. Проте нова індустрія мала свої проблеми. Каліфорнія того часу все ще зберігала дух Дикого Заходу, слабка правова система, мінімальне регулювання праці та розмиті соціальні структури створювали ґрунт для експлуатації. Кінокомпанії спеціально скористалися цими умовами, щоб уникати суворих обмежень і тримати витрати під контролем, перетворивши Голлівуд на своєрідну машину, яка безупинно вимагала нових талантів та ресурсів. До тисяча дев'ятсот двадцятих років кіноіндустрія досягла свого першого піку. У цей період з'явилися легендарні студії, такі як Metro Goldwyn Mayer, Warner Brothers, Universal і Paramount Pictures, які стали основними гравцями на ринку. Вони вели запеклу боротьбу за касові збори, постійно шукаючи нові способи утримувати увагу глядачів. Тож однією з найважливіших стратегій студій, щоб змусити людей дивитися їхні фільми, стала поява кінозірок. До речі, разом із зростанням популярності кінозірок розвивалися й методи залучання уваги до них, а разом із цим народжувалися перші рекламні трюки.
Одним із найвідоміших ранніх прикладів став випадок із Флоренс Лоуренс, яку називають першою кінозіркою. У тисяча дев'ятсот десятому році вона працювала з Карлом Лемле, майбутнім засновником Universal Studios. Щоб привернути увагу до їхнього фільму, він вигадав хитрий маркетинговий маневр. У пресі поширилася сенсаційна новина. Лоуренс трагічно загинула у автокатастрофі. Ця історія швидко привернула увагу громадськості. Здавалося, що останній фільм акторки стане прощальним подарунком її прихильникам, і глядачі кинулися в кінотеатри, щоб побачити останній виступ улюбленої зірки. Однак згодом Лемле зробив ще один крок. Він оголосив, що Лоренс жива і незабаром з'явиться публічно. Щоб підкріпити цю новину, він організував грандіозну зустріч на вокзалі. Там зібралися натовпи журналістів та шанувальників, з нетерпінням чекаючи побачити воскреслу акторку. Коли потяг прибув і двері вагону відчинилися, Флоренс Лоуренс зійшла на платформу, усміхнена та абсолютно здорова. Реакція публіки була шаленою. Натовп буквально атакував актрису, намагаючись отримати сувеніри, зокрема гудзики з її пальта, і водночас переконатися, що вона справді <laughs> жива. Цей трюк виявився неймовірно успішним і став першим прикладом того, як кінокомпанія створила суперзірку, використовуючи майстерну публічну маніпуляцію. Лемле зрозумів, що знаменитості можуть стати не лише обличчям фільмів, а й основним способом залучення глядачів до кінотеатрів. Цей випадок заклав основи зіркової системи, яка перетворила кінозірок на товар для кіноіндустрії. Так народилася практика створення публічних образів зірок, що іноді більше залежала від вигаданих історій, ніж від реального таланту. Головне, що це працювало, глядачі платили за квитки, а студії отримували шалені прибутки. Як завжди, в Голлівуді все зводилося до грошей. Такі зірки, як Чарлі Чаплін, Мері Пікфорд, Рудольф Валентино стали не лише об'єктами обожнювання, але й потужними рекламними інструментами. У багатьох випадках саме їхня участь у фільмах вирішувала, чи буде стрічка успішною. Зі становленням зіркової системи і зростанням впливу кіно Голлівуд почав усвідомлювати свою силу як не лише розважального, а й ідеологічного інструменту. Особливо це стало очевидним із впровадженням кодексу Гейза у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, названого на честь політика-республіканця Вілла Гейза, голови Асоціації кінопродюсерів і дистриб'юторів Америки.
Кодекс визначав моральні стандарти для кіно, забороняючи сцени насильства, сексуальності, богохульства та інші аморальні теми. Але за цими обмеженнями ховалися глибші мотиви. Кодекс не просто відображав суспільні цінності того часу, але й слугував інструментом формування цих цінностей, обмежуючи свободу творчості на користь пропаганди американського способу життя. Голлівудські фільми почали активніше зображати патріотизм, сімейні цінності, расову і гендерну ієрархію, що відповідало політиці великих корпорацій та державної влади. Під час Великої депресії Голлівуду вдалося зміцнити свою роль як фабрики мрій. У період економічного колапсу, масового безробіття та зубожіння кінематограф став механізмом відволікання людей від їхніх щоденних труднощів. Кіно стало доступним засобом розваги, навіть для тих, хто мав мало грошей. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках квиток до кіно міг коштувати лише двадцять п'ять центів, що було значно дешевше, ніж похід до театру або на живий концерт. Доступна ціна зробила кіно народною розвагою, а зірки екрану стали героями буденного життя, яких обговорювали у повсякденних розмовах. Це дозволяло студіям отримувати прибуток навіть під час економічного колапсу. Фільми пропонували глядачам ідеалізовану версію реальності, розкішні костюми, гламурні бали, карколомні пригоди та безумовний хеппі-енд. Це не лише заспокоювало публіку, але й формувало уявлення про американську мрію, яку варто переслідувати попри всі негаразди. Наприклад, особливо популярними стали мюзикли та комедії, як от серія фільмів із Фредом Астером і Джинджер Роджерс. Вони не тільки відволікали глядачів, але й підсвідомо внушали ідеї про те, що наполегливість і оптимізм допоможуть подолати будь-які труднощі. Проте Голлівуд не обмежувався лише розвагами. З поширенням ідеологічних рухів у тисяча дев'ятсот тридцятих, зокрема фашизму в Європі та зростанням комуністичної загрози, кіноіндустрія поступово почала перетворюватися на машину політичної пропаганди. Вже під час Другої світової війни Голлівуд стане основним засобом піднесення бойового духу, створюючи фільми, які вихваляли героїзм американських солдатів і моральну перевагу демократії над диктатурою. Голлівуд остаточно утвердився як ключовий інструмент для контролю суспільних настроїв, що заклало основи його подальшої ролі у світовій пропаганді. Тож у цьому і криється відповідь на питання, чому стільком людям у різних країнах так подобається Америка. Але як Сполучені Штати змогли провести найбільшу рекламну кампанію у світі?
А почалося це, як я вже казав, під час Другої світової війни. Кіно стало потужним інструментом мобілізації громадської думки, адже Голлівуд активно співпрацював із урядом США для формування патріотичних настроїв та підтримки воєнних зусиль. Центральною ланкою цієї справи був Офіс воєнної інформації, створений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, який координував зусилля з пропаганди у різних медіа, включаючи кіноіндустрію. ОВІ випускав рекомендації для кіностудій щодо тем, які слід висвітлювати у фільмах. Це включало підвищення патріотизму, демонстрацію героїзму американських солдатів, підтримку союзників і виправдання воєнних дій. У свою чергу, студії часто зверталися до ОВІ для схвалення сценаріїв, які стосувалися війни, аби отримувати доступ до урядових ресурсів, таких як військова техніка, бази чи навіть солдати для масових сцен. Голлівудські стрічки також формували образ ворога. У фільмах активно використовували стереотипи, щоб зобразити нацистів і японців у негативному світлі, підсилюючи антивоєнні настрої серед американців. Паралельно з ОВІ було створено управління стратегічних служб О С С, яке займалося збором інформації про ворожі країни та проведенням психологічних операцій. Це відомство стало основою для подальшого створення Це Ер У у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, яке перейняло багато функцій О С С, зокрема і ті, що стосувалися роботи з інформацією та пропагандою. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році функції ОВІ, пов'язані з закордонною діяльністю, були передані Державному департаменту США. Держдепартамент отримав контроль над стратегічними комунікаціями за кордоном, включаючи вплив на кінематограф. Саме його спеціальний підрозділ ай ем пі ді працював над формуванням кінематографічного образу США як світового лідера. Але продовжимо. До середини ХХ століття Голлівуд зіткнувся з викликами, які змусили індустрію шукати нові шляхи досягнення фінансової стабільності. Уявіть собі кіностудії тисяча дев'ятсот сорокових. Величезні студії контролювали все – від виробництва фільмів до кінотеатрів, у яких їх показували. Але все змінилося у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли Верховний суд США ухвалив рішення у справі США проти Paramount. Суд постановив, що великі студії більше не можуть володіти кінотеатрами і монополізувати ринок. Це рішення зруйнувало стару систему, і студії були змушені адаптуватися. У цей момент на горизонті з'явився новий конкурент – телебачення. Люди більше не мусили йти до кінотеатру, щоб подивитися розважальний контент. І Голлівуд опинився в глибокій кризі.
Щоб вижити, студії почали зливатися з великими корпораціями, які мали ресурси та доступ до нових технологій. Наприклад, Warner Brothers стала частиною медіагіганта Time Incorporated. Paramount Pictures опинилася під контролем Gulf and Western Industries, а Universal Pictures стала частиною M C A Incorporated, що спеціалізувалася на телебаченні. Ці злиття перетворили кіностудії на частини величезних конгломератів, які контролювали не лише кіно, а й телебачення, радіо, видавництва і навіть новинні агентства. З часом такий медіамонополізм почав використовуватися не лише для розваг, а й для формування суспільної думки. Через фільми, телевізійні шоу і новини Голлівуд транслював усьому світу образ Америки як країни свободи, справедливості і багатства. Наприклад, американський солдат у кінофільмах став символом героїзму, демократії та боротьби за мир. Але це був лише початок. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках студії почали активно взаємодіяти з урядом. Вони створювали фільми, які не тільки розважали, а й мобілізували громадську думку. Цей процес ще більше посилився в епоху Холодної війни, коли Голлівуд використовували для просування ідей американського способу життя і боротьби з комунізмом. Уявіть собі, що ви сидите в кінозалі і дивитеся черговий блокбастер. Ви думаєте, що просто розважаєтеся, але насправді кожен кадр, кожна сцена – це частина ретельно продуманої стратегії, яка формує наше уявлення про те, що таке добре і погане. Голлівуд став фабрикою не лише мрій, а й міфів, які підтримували політичний курс США. Ще в юнацькі роки, коли я дивився фільми зі Шварцем, Сталлоне або Брюсом Віллісом, можна було помітити, як у них культувався образ сильної, вільної та справедливої держави. А в сімейних комедіях типу «Сам удома» створювався образ держави мрії, де трапляються чудеса і всі живуть як у раю. Але всі ці образи – це результат так званої м'якої сили, свідомої державної політики Сполучених Штатів домагатися своїх цілей за рахунок привабливості власної культури. Сильна і багата країна, захисник свободи, справедливий суддя. Все це сформувало в уяві багатьох людей образ Америки як глобального гегемона. Окремою складовою було насадження ідеї про американську мрію, що у США кожен може досягти успіху.
На початку двохтисячних років Голлівуд зазнав нової трансформації, пов'язаної з технологічним прогресом. Поява цифрових технологій зробила революцію у способі виробництва і розповсюдження фільмів. Тепер кожен міг створювати відеоконтент, а соціальні медіа дали можливість незалежним творцям знайти свою аудиторію. У відповідь великі студії зробили ставку на блокбастери, які гарантували касові збори. Франшизи, такі як Марвел, Зоряні війни, Форсаж або Гаррі Поттер, стали домінувати у кіностудії. Голлівуд почав створювати масштабні кіновсесвіти, де фільми, серіали, мерчандайзинг і навіть відеоігри перепліталися в єдиний продукт. Успіх таких франшиз дозволяв студіям не лише заробляти мільярди доларів, але також знижував ризики, пов'язані з інвестиціями в менш масштабні й ризиковані проекти. Голлівуд також посилив свій вплив через потокові сервіси, такі як Netflix, Amazon Prime і Disney плюс. Голлівуд завжди мав свої скелети у шафі, але в останні десятиліття вони стали надбанням громадськості. Скандали, що раніше приховувалися, тепер активно висвітлюються завдяки журналістам і соціальним мережам. У дві тисячі сімнадцятому році рух Me Too став одним із найбільших потрясінь у Голлівуді. Розслідування викрили десятиліття сексуальних домагань і зловживань владою з боку таких фігур, як Гарві Вайнштайн. Його історія стала символом систематичних проблем у індустрії. Цей рух змусив Голлівуд переосмислити свої підходи до гендерної рівності та безпеки на робочому місці. Але це був лише початок. Інші теми, як от нерівна оплата праці, токсична культура на знімальних майданчиках і корупція у нагороджувальних системах, також опинилися в центрі уваги. Наприклад, премія «Оскар» неодноразово зазнавала критики через брак різноманітності серед номінантів. Глобалізація і цифровізація також викрили ще один аспект – вплив політики та грошей на контент. Студії, які співпрацювали з такими країнами, як Китай, часто змінювали сценарії або навіть вирізали сцени, щоб відповідати місцевим законам або уникнути цензури. Іншою проблемою стало масове поширення дезінформації через фільми і серіали. Сюжети, які мали вигляд художньої вигадки, часто сприймалися як факт, що формували викривлену картину реальності. На завершення варто поставити питання, чи може Голлівуд існувати поза пропагандою? Здається, відповідь на нього все більше нахиляється до негативного. З самого початку індустрія не лише розважала, але й формувала громадську думку, спершу працюючи на побудову американської мрії, потім на створення образу національної потуги, а зараз активно використовуючи свої платформи для соціального і політичного впливу.
Одним із яскравих прикладів такого впливу стала роль Голлівуду в просуванні Л Г Б Т порядку денного. Ще кілька десятиліть тому ця тема була табуйованою, а представників Л Г Б Т-спільноти майже не показували на екрані, або ж їхні образи були викривленими та стереотипними. Ситуація почала змінюватися у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках із виходом таких фільмів, як «Філадельфія», що поставив питання дискримінації і стигми. У двадцять першому столітті ця тенденція стала основною. Зараз майже немає фільмів та серіалів, серед персонажів яких не було б представників різних гендерів і сексуальної ідентичності. Однак критики вказують, що часто такі сюжети додаються не стільки для розкриття теми, скільки для виконання певного соціального стандарту або залучення широкої аудиторії. Це викликає питання, чи не перетворився цей підхід на інструмент для збільшення впливу студій і формування певних культурних норм. Водночас Голлівуд, який колись називали фабрикою мрій, дедалі частіше виглядає як фабрика впливу. Його фільми і серіали несуть не тільки розважальну, але й навчальну маніпулятивну функцію, що дивляться мільйони людей, вирішують великі студії, які працюють у тісному контакті з корпораціями і урядами, і соціальними рухами. Ця концентрація влади робить Голлівуд інструментом для просування певних ідей і впливу на масову свідомість. Чи може індустрія повернутися до свого коріння, створюючи мистецтво заради мистецтва, а не задля впливу? Поки що це виглядає мало ймовірним. Як і будь-який бізнес, кіноіндустрія продовжує підпорядковуватися законам попиту і пропозиції. Але в сучасному світі попит часто формується не лише бажанням глядачів, але й вигідними для певних сил наративами. Голлівуд більше не є лише дзеркалом суспільства, він активний гравець, що формує його. І хоча екрани продовжують сяяти яскравими образами, тепер за кожним із них може стояти не лише історія, але й прихований меседж. Замість фабрики мрій Голлівуд став фабрикою впливу, не менш потужною, але вже зовсім іншою. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу.